Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Ось відразу знімаю відео, прийшла з барахолки і дивіться, що вдалося придбати. Гарний посуд, є такі колекційні предмети. Вчора в нас був дощ, нікого не було, звісно, а сьогодні, бачите, вийшли люди і є в мене вдалі знахідки. Ось відразу помила, виставила, хочу вам показати таке швиденьке, коротеньке відео з оглядом. Кому що сподобається, то пишіть. Буду виставляти теж в телеграмі, слідкуйте, доєднуйтесь, будемо раді. Є ось така чудова трьохшовна ваза, фруктовниця, хлібниця з таким цікавим малюнком, в гарному стані. Приємно користуватися такими речами, вони і красиві, і функціональні. Ще є чайник, заварник новесенький, троянда, люстрове криття і клеймо покажу ось таке Ге Де Ер. Це від німецького сервізу. Ще вдалося знайти три чашечки. Ось ніжний такий деколь, весняні квіточки, наш полтавський виробник. Є три чашечки, є масльонка. Масльонка, правда, в мене вже була. Бачите, дочекалися своїх побратимів. І є молочник. Це, я знаю, сервіз для сніданку, його називають, нашого полтавського заводу, то кому сподобається, можете придбати. І вдалося знайти ось цю чудову рідкісну річ. Це така, багато хто хоче купити, збирають цей сервіз, джемниця від сервізу Славутич, теж нашого полтавського заводу. Хотіла вам показати малесенький нюанс. Ось тут така маленька зачіпочка. Я бачила, як купляла, але, знаєте, вони вже так рідко зустрічаються, то беру. Беру, які є. Хоча все інше в гарному стані, і позолота, криття, тобто і кришечка рідна, все в гарному стані. Можливо, хто хоче доповнити свій сервіз чи почати збирати, то звертайтеся. І ось таке цікаве блюдо невеличке з зеленим горошком. І виявляється, це ручний розпис, видно від сервізу столового, але клеймо таке вже більш сучасне, коростень. Все одно дуже гарне, таке весняне чи літнє, ну, чудовий розпис. Ось такі в мене покупочки. Хотіла вам швиденько показати. Зараз буду фотографувати і виставляти в Телеграм. Всім вам дякую, гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!